Чи все буде потрібно для іміджу, чи це буде потрібно для іміджу, напевно, так. Що стосується пам'яток, є розуміння, що таке історична пам'ятка, а є просто те, що ми в пам'яті маємо, що тут був той чи інший будинок. Ось, наприклад, наведу наступне. Територія вокзальна інститутська у нас в пам'яті людській було і є, і слава Богу, лишилося, що там десь була садиба родини Булгакових. Де вона достеменно була, ніхто сказати не може. Але міська рада, виходячи із потреби, збереженні за майбутніми поколіннями пам'яті, що саме в місті Буча жила родина Булгаковів, Булгаков Михайло творив, щось робив і так далі. Виконали проект відводу, технічну документацію, облаштували це сквер і таким чином пам'ять для майбутніх поколінь зберігається. Інший приклад наведу такий. У нас на території нашої територіальної громади проживала родина в літній період, правда, Ревуцьких. Садиба, вулиця Києво-Мироцька, по-моєму, Василь Павлович. Пушкінська, вулиця Пушкінська. Власник, правнук, реалізував своє право, продав, зніс і все. І наші всі уговори ні до чого не призвели. Але разом з тим, сквер, який поруч від Ватутіна, Полтавська, Шевченка, виконали містобудівну документацію і обов'язково зреалізуємо облаштування території для того, щоб в пам'яті людській лишився. Чому я так говорю на тому? Тому що вплинути, на превеликий жаль, на власників тої історичної власності, яка є в територіальній громаді, можливості напряму немає, викупати, розумієте, теж не всі хочуть і можуть. То в даному випадку ми таким чином увіковічуємо в пам'яті нашого міста, громадян нашого міста, що саме такі чи інші видатні постаті жили. Другий приклад такий, садиба Штама. Теж багато дискусій, там і фотосесії, що вже, по-перше, це територія комунальна власність міста Києва. Належить даний санаторій, територія охороні здоров'я міста Києва. Ми виходили з пропозицією до кожного міського голови міста Києва, що передайте в комунальну власність. Якщо говорити станом, ну, об'єктивно, ніхто з них нічого не передав з моменту пожежі, зокрема, і санаторій припинив свою діяльність. Але ми зараз досліджуємо тему походження родовід самого Штама. Можливо, вийдемо на його нащадків, родичів і так далі. Спробуємо таким чином закрутити дане питання.
Тож, в даному випадку, що стосується пам'яті, історичної пам'яті, ми маємо відведені території, парки, сквери, парк слави, меморіали, де захоронення є у нас в місті, відбулися, там, де є історична пам'ять про діячів, от, наприклад, як Камінський у нас поруч тут рядочком. Є садиба, є рідня, відділ культури підтримує ці відносини, є оформлена документація, хоча рідня навіть не прагнула того зробити, але оформили, допомогли для того, аби все воно було в порядку. Що в даному випадку будь-які ідеї, бачення, погляди, які є, не просто задати питання, а якщо ще готові до цього долучитися спільно з відділом культури, тільки будемо вітати. Що стосується музею. Ми Михайла Васильовича Тюмінцева в свій час прийняли як керівником покійного, Царство йому небесне, керівником свого музею з єдиною метою, щоб той матеріал, який він сам назбирав як фізична особа, а особливо на тих підприємствах, установах, які форму власності змінювали, що він максимально це все зберіг. Він не міг зробити музей, об'єктивно, він сам то визнавав. І приміщення, яке ми виділили поруч в старий будинок культури, то не є приміщення музею. Як варіант можемо розглянути Енергетиків 2, приміщення бувшого хазяйственного магазину, це є комунальна власність міста, там можна облаштувати, територія більше 600 квадратних метрів. Ну, це все одно не буде тим музеєм, який собі бачимо і розуміємо. Ми маємо на території міста будівлю родини Патона Євгена. Обстежували, дивилися, і там не облаштуєш. Ну, як родинний, так, але музей міста не зробиш. Все-таки потрібно будувати. Будувати приміщення, яке було б з самого початку передбачено під використання як музейний центр, для того, аби мати музей міста. І що стосується наступного, на рахунок іміджу, зрозуміло, що музеї, зрозуміло, що традиції, які зберігаються, це є іміджеві речі, які слугують тільки для міста. Але в даному випадку я хочу, щоб ми розуміли теж не доручення і ви маєте зробити, тому що ми з вами фактично, як громадяни, є носіями цієї традиції, пам'яті. Ось беремо хоча б приклад такий показовий. Є Василь, прізвище Фотограф наш. Гарник. Рубрику зробив «Буча від початку до тепер». От крок зробив. Міг би ставити питання, що а чого немає і так далі. Він зробив крок, показав, як може бути. І вся спільнота громадян, яка має історичну пам'ять у вигляді фото, спогадів, інформує. Я думаю, що свіжим людям, які приїхали в місто, навпаки цікаво дізнатися, як воно було, тому що ми ходимо навіть від будинку культури до підземного переходу, думаємо, що воно 100 років так вже було. Ні, воно все кожним роком видозмінюється, і варто дивитися, якою була Буча 10 років тому назад, і якою є нині, для того, щоб порівнювати, аналізувати.